Розпаковочка флісу Шотландія. В даному лоті у нас 8 кілограмчиків флісу першого сорту. Ціна 4 євро за кілограмчик, але до 8.12 у нас діють знижечки. І зараз ціна на цей фліс 3,5 євро за кілограм. І так, починаємо розпаковку ми з отакої класної укороченої флісочки від Nike. S розмір, дуже-дуже м'ягенька на дотик. Наступна чоловіча фліска, дуже м'ягенька, серединка теплесенька, розміру М. Так, наступна ось такою високою горловиною на замочку розміру XL. І так, ще одна флісочка чоловіча, також дуже м'ягесенька по відчуттям, розміру XL. І так, яскрава флісочка, ось такого червоного кольору, серединка, як бачите, дуже теплесенька, розміру L. І так, з капішончиком. Ось така фліска, дуже м'ягесенька, серединка неймовірно тепла, розміру М. І так, наступна флісочка. Дуже м'ягесенька, така висока горловина, цікава. Розмір зараз постараюся знайти. Розмір L. І так, нагадую, в даному лоті 8 кілограмчиків флісу першого сорту. Розмір XL. Як бачите, на 8 кілограмчиків виходить доволі багато одиниць товару. Розмір L. І так, такий цікавий колір. Також з капюшончиком. Ось такого плану. Серединка дуже-дуже теплесенька, розмір S. І так, чоловіча флісочка. Такий цікавий рубчик. Розмір зараз постараюся знайти. Розміру S. І так, нагадую, це розпаковочка флісу суто першого сорту. 8 кілограмчиків. Наступна. Це у нас розмір, на жаль, не бачу, але здається, S. І так, яскрава фліска. Наступна у нас на черзі. Ось такого класного яскравого кольору. Розмір пише 42. І ще одна м'ягесенька, м'ягесенька флісочка. Вона на замочку розміру 2XL. І так, нагадую, в даному лоті 8 кілограмчиків флісу. Наступна, такий класний насичений колір. Розмір у нас пише 10, тобто S. І так, флісочка такі, як гольфик, такі милі зірочки. Розмір зараз вам скажу. Також пише S, але мені здається, на М також підійде. І так, щось дуже тепленьке, з капюшончиком. Ось такий варіант. Розмір 2XL.
Як бачите, на 10 кілограмчиків виходить доволі багато одиниць товару. Це у нас безрукавочка. Дивіться, яка вона мила і дуже-дуже теплесенька. Розмір 4XL. І так, нагадую за знижечку: до 8 грудня знижка на дану флісочку. Всього 3,5 євро за кілограмчик. І так, 2XL. Наступна коричнева. Дуже теплесенька, чоловіча, великий розмір, розмір L. І так, наступна флісочка в даному лоті. Сіресенька, з такими цікавими кольоровими вставочками. Високий воротничок, асиметричний замочок. Розмір зараз вам постараюся озвучити. Розмір 42. І остання флісочка в даному лоті. Це ось така чорненька, дуже м'ягесенький фліс. Розмір пише Елічка. І так, нагадую, це була розпаковочка флісу. 1-й сорт вгаданого лота, 8 кілограмчик. Ціна зі знижкою 3,5 євро за кілограм.